I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Всім привіт! Ви на каналі Шалений Замут. Сьогодні я для вас підготував ось такий матеріал, як зробити так, щоб ваш shape рухався по заданому напрямку. Ну що ж, почнемо. Попрошу вас підписатися на мій канал, це мене дуже мотивує, вам не складно, думаю. І, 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 давайте я вам покажу, я готувався тут, відкрию налаштування своєї композиції. Нагадаю, Shortcuts контрол K, якщо я не помиляюся. І вивалюється віконце, в якому ви побачите ось такі налаштування. Назву можете залишити свою. Налаштування тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тридцять кадрів в секунду, Full Resolution, і поставимо тут довжину композиції з запасом двадцять, напевно, секунд буде достатньо. Або давайте десять. Не, неважливо. Окей, чорний бекграунд. Давайте рухатись далі. Відтягуємо повзуночок на початок композиції і робимо, створюємо новий шар з бекграундом, контрол Y, з жовтим фірмовим моїм бекграундом з назвою B G, назва цього кольору F E триста тридцять три, для тих, може, кому буде цікаво. Ставлю ключик, щоб випадково його не посунути. Ось ви бачите, на Freepik я вже знайшов такий літачок, він в мене буде в якості шейпу. Я його окремо для нього створю нову композицію, драг-н-дропом перетягну його і кидаю вверх, так як у нас ієрархія шарів, да, в ієрархія в After Effects, який шар вище, той і головний. Шукаю Fill ефект, перефарбовую в чорний традиційний. Є. І що? Зменшую його. S, Shortcuts, зменшую до тридцяти, може, давайте. двадцять шість буде норм, думаю. Давайте тридцять, як я і сказав. Окей, так мені подобається більше. Що ж, добре. Відключаю, включаю Tile Save Action, вибачте, і шукаю shape, який буду малювати. Це буде Ellipse. Ellipse Tool. Шукаю центр. Shortcuts контрол-Shift-Alt. Тягну трішечки вниз і в сторону, і в мене вимальовується ось такий рівнесенький від центру еліпс з довжиною, ось шириною, з шириною десять пікселів і з чорною з філом, як ви пам'ятаєте. Є, окей. Розкриваю параметри в шарі, саме в шарі Ellipse, і шукаю, ста, е, вибачте, шукаю path наш, Ellipse Path. Ось ви бачите два параметри, це Size і Position. Size і Position. Нам треба перевести цей шар в е, Bezier Path. Правою клавішою Clip, Convert to Bezier Path. Він зараз нам перебудує. Так, бачите, це path, по якому буде рухатись наш еліпс.
Windows. І ми прив'язуємо наш нуль, Trace Path, прив'язуємо на наш нуль до цієї, от бачите, от наш нуль з'явився, але фактично тут нічого нема. Ми його не будемо бачити в фінальної композиції. нуль – це такий контролер, який буде давати команду шейпу, який ми прив'яжемо до нього. Розкриваємо ключики, бачимо. After Effects розставив їх рандомно від нуля до одинички. Нам треба трішечки відтягнути до двох секунд, бо мені здається, від нуля до однієї виглядає дуже швидко. Виділяю ключики правою клавішею, Key Assistant, і перевожу їх в Easy Ease. Де вони в мене тут? Де, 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 де? Ну, Keyframe Assistant, Easy Ease. Все вірно. Щось я еф дев'ять Shortcuts. Гаряча клавіша. Іду в графік швидкості і трішечки підправлю лівесенький вусок. сімдесят сім хай буде приблизно поки що. І правий так само сімдесят. Ось зараз будемо тут сім. Добре. Подивимось, як це все виглядає вже. А, не подивимось, нас же ж в прев'ю цей самий нуль непомітно. Добре. Давайте прив'яжемо наш шейп, літак в даному випадку, к нашому нулю. Тобто наш літак буде залежати від тепер нуля. Да? Нуль буде командувати, що робити нашому літаку. Розвернемо його в тому напрямку, в якому ми хочемо, щоб наш літак рухався. дев'яносто градусів, щоб бути точнішим. Угу. Snapping від, напевно, відключимо прив'язку, щоб у нас не приліпав він. Зараз спробуємо зі snapping ом. От. Ну, хай буде добре зі snapping ом, не будемо поки що вимикати. Ось наш нуль. Ми якорну точку нашого літака і якорну точку нашого нуля ми поєднали. Тепер виділяємо літак, трохи вище його поставлю для зручності, і тягну лассо до нуля. Він розуміє, що він це літак, що у нас головний нуль, і він буде командувати парадом. Ось бачите, тепер ми нуль не бачимо, а бачимо тільки, як рухається наш літачок. Рухається по напрямку, який ми задали, що нам і треба. <laughs> Добре. Є. Так, наші ключики переводимо знову в лінієчку, в таку, в лінійну, да, швидкість. Як ми бачимо, це можна зробити, виділивши і натиснути контрол і клік. контрол зет повертаємо наш графік.
От он, ви бачите, на початку ми сповільнюємось, на середині ми прям летимо дуже швидко, і наприкінці, коли сідаємо на посадочку, він теж сповільнюється. Все як в житті. Добре. Згортаємо, щоб не плутатись, подивимося ще раз. Клас, мені подобається швидкість цього літака. Літак. Ти де? Так, наш путь, ми давайте ім'я йому, щоб не плутатись, знову таки дамо path. Це все робиться для зручності, для якості розуміння. Шукаємо stroke, трішечки попрацюємо над дизайном, dashes, плюсик тицяємо, щоб від пунктир такий зробити, відокремити наші лінії, зробити їх трішечки на відстані одна від однієї. Так буде виглядати набагато цікавіше. Залишимо так, щоб не затягувати цей відосик. Я думаю, для початку цього буде достатньо. Але, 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 напевно, ще додам trim path, модифікатор add додаємо, trim path шукаємо тут назву і розгортаємо, нам треба параметр end, якщо я не помиляюся. Тобто, я хочу, щоб мій літак якби відмальовував шлях, по якому буде пролітати. Тобто після нього, да, якби шлях буде вимальовуватись. Але, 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 щоб не мудохатись ключиками, я натисну Alt-клік і користуюся expression ом. Alt-клік і беру лассо. От бачите, в мене expression тут з'явився. Лассо беру з параметра end і шукаю наш нуль. нуль, нуль, нуль. Є є клавіша. Розкривається тут expression и і шукаю прогрес. Тобто це ключики, які розставив нам expression, який буде орієнтуватися наш параметр в trim path, саме параметр end. Він буде орієнтуватися от по цим ключикам. Тому ми і прив'язуємо його, перетягуємо ниточку таку блакитну до параметру end. І тепер наш параметр trim path орієнтується на ці кейфрейми і буде малювати від нуля до двох секунд цю саму е, лінію, да? Як це можна назвати? Шлях, лінія. Такий шлях. Передивився Мандалорця трошки, вибачте. А тепер я хочу показати вам, як, якщо ви захочете, зробити так, щоб ваш літак починав свій рух от з цієї, наприклад, точки. Самий такий примітивний варіант — це просто зробити pre-compose, окрім бекграунду. Вам не треба робити бекграунд, вам залишається, він якби буде фоновий. Да? Ви робите pre-compose Precompose. Називаєте його будь-як, як вам подобається, це не важливо. Головне — це ваші орієнтири. Так, щоб вам було зручно. Ще раз таки, я назву Fly Path. Там трошки помилився, не страшно. І просто беру R клавішою і кручу сам precompose. Тобто і все. І таким чином я коригую початок мого руху, мого літака. Або повертаю все назад. контрол Z, ви знаєте, відомий цей shortcut теж. Ви бачите мій шлях? Думаю, бачите. Я прибираю expression, так само клавішою Alt-клік по годиночкам з параметром Rotation. І потім просто мудохаюсь, вибачте мене. Але у нас, бачите, як сказати, expression, який відповідав за орієнтир повороту, він теж якби зник. У нас є тільки шлях по напрямку, а розворот зник. Для цього мені треба буде просто з вручну, скажімо так, да, мануально заанімувати поворот нашого літака. Я можу рухати сам path. Сам path, бачите? Ставити, це другий приклад, як крутити. Більш такий, скажімо, більш творчий може, більш складний, більш детальний. Ставлю його там, де мені подобається, а потім мені треба, давайте поміняємо на дев'яносто, щоб чітко все було. А потім просто коригую, анімірую мій літак по rotation у, виставляючи кейфрейми. Виставляючи кейфрейми Alt-Shift-R на початку, повертаю його. Зараз він буде вимальовувати, поки що немає цього, цієї лінії, бо він ще не полетів. От бачите? І він дивиться просто вниз. Давайте я прискорю. Поки що спробую швидесенько намалювати оці всі ключі, налаштувати їх, щоб ви не зависали довго на цьому процесі. І покажу просто кінцевий результат. О, бачите? Я просто виставив два ключики і по швидкості їх просто налаштував. Але це можна робити більш детально, довго, прям супер-супер заморочитись. І ще занімую на початку я нуль поставлю по скейлу. Потім відступлю.
Скопіюю перший кадр на кінець. Теж він, коли буде сідати, він теж буде зникати. І на середині я зроблю, скільки там, двадцять шість у нас було, теж скопіюю і вставлю. От бачите? І от така от анімація, він на початку якби з'являється, летить і у кінці так само зникає. Ну от і все. Пальчик вверх, підписочка, колокольчик. Обійняв, припідняв. Чуть не забув, я тут попрактикувався і залишу вам приклад того, що з цим можна робити і для чого я вам це все показував тут. Все, let's go, дивимось, залишаємо коментарі, мені буде приємно, вам не складно, нагадаю.